Беремось з гани. А шишкомет?
А куди це ви зібр... поспішаєте? Ага.
Хто ще на мене, га? Нападайте. А то що? А то, ну типу того.
Нападай! Відступай! Дивіться, що в мене є.
Чуєте, друзі, я тут подумав, а може я створю більше вампір-спрею і заллю цей спрей в спеціальний розпилювальний пістолет, а також мені потрібен асистент.
А давай я допоможу.
Я теж хочу допомогти. Окей, ви йдіть зі мною.
Чуєш, Костя, ідем постріляємо. Я тобі покажу майстер-клас.
Окей, добре, стрілок. Агент, допоможи мені за компами. Добре, агент, допоможу.
Якось тавтологічно звучить. Ха-ха.
Денисе, ну тебе.
Я вже йду, може приляжу.
Ідемо відпочинемо. А я Джека погодую.
Так, так, що ви робите?
Тренуємося, містере Абіноус. Ей, ви йдіть сюди.
Що таке?
Чого кликав? У мене для вас є завдання. По-перше, тримай отруту.
Ану фу.
А я вам приготував газові розприскувачі і маски. Підете до того шкета і його друзів, створите газову атаку. А я потім відкрию портал і заберу вас з тими підлітками. Також ти, Костя, візьми міжпросторову рацію. Повідомиш, коли портал відкрити.
Добре, містере А. Я налаштував камеру для бази. Вампіри не прорвуться тепер. <coughs> Якось тут душно дихати. Це що за букви? Які букви? Тут кілька цифр літають. Це, напевне, газ.
Ха-ха, це було легко, а тепер треба тихенько відкрити двері.
Чому так довго?
Сам спробуй по вентиляції лізти.
Я тут не зрозумів чогось. Чого вам треба, чуваки?
Щоб ти заснув.
Що за глюки? <coughs>
То можна й так було.
Розділяємось. Я краще стріляю.
Тобі пощастило. Чуєш? <coughs> А чого тебе два?
А ти чого такий маленький?
Солодких снів. Ха-ха-ха-ха.
Якого?
Вилазь з клітки.
Стоп! Де це я? О ні! Я бачу те, що бачить мій клон.
Здоров.
Не поспішай. Що за гамір? Тримай. Мабуть, всі. Більше нікого. Суймо їх на низ. Блін, я рацію загубив. Малий, йди принеси.
Чому саме я, як вам помщуся?
Ти?
Ти.
Чувак, ну ти нахаба. Знову.
Усе, прийшов час помстити, зараз я тобі покажу.
А у тебе з рота смердить.
Що?
Та, серйозно, знаєш про таку річ, як е, зубна паста.
Я вампір, мені, при... мені природньо.
Хоч би зубочистку взяв, а то твій сніданок видно.
Ага, дуже смішно.
О, я згадав, ти мені куртку ще винен.
Чуєш, а ти мені зуб винен, і з мене взагалі грошей нема. Взагалі помовч.
Чувак, у мене й та були.
Зараз ще більше поболить, тримай.
Лови вертушку. Та ви що стали? Ідем. Е, навіть запитувати не буду, що це було. Макс, давай швидше. О, а це що таке? Рація. Ідем. Та ви знущаєтеся, ви що тут робите?
Ти.
Ну я, я.
Взяти.
Та ви серйозно, такий маленький цуцик.
А ну кинь рацію, а то пристрелю.
Добре, лови.
Містере А, відкривайте портал.
А ну тихо всім, у мене зброя. Так, з ним краще не жартуйте.
Браво, браво.
А ти чого приперся, скажи мені?
Привітатися і познущатися. Ти забери тих чотирьох. Добре. Поки ти тут друзів врятував, весь всесвіт вже вампіризований. Залишився ще один, твій.
Позловтішався.
Так.
Молодець. Ще щось хочеш сказати?
Так, лови подарунок.
Який?
Бомбу.
Е, дякую, заходь ще. Блін, не дослухав. Чекай, як бомбу? А, що таке? О, ви прокидаєтесь. Що трапилось, Давіде? Та, так, нічого такого. Абі заходив. Щастя бажав, бомбу приніс. І тепер нам валити треба. А,
Нічого переживати, у мене за лісом будинок є. Старий, але спочатку давайте місто почистимо.
Сони.
Все йде по плану. Ха-ха-ха.